Добрий раночок. Сьогодні п'ятниця, 28 березня 25-го року. Сьогодні вечором, як ви всі знаєте, починається шабат. Шабат шалом, гуд шабес. Всіх вітаю вас. І так як по своїй я традиції, я сьогодні випікаю халу. Я сьогодні халу буду випікати не таку, як прошлий раз, а по другому рецепту. У мене є багато рецептів, я сьогодні вирішила по другому рецепту спекти халу і вам показати. Но перед цим, як ви всі пам'ятаєте, вчора я робила салат із капусти. То я хочу зараз показати цей салат із капусти і з вами попробувати посмакувати, яка смачна капуста. Так, ось моя капусточка. Запах великолепный. Сейчас я положу в тарілочку і будемо з вами смакувати. Так, це просто прелесть. Так, трошечки так візьму. Багато ложити не буду. Зараз я візьму вилочку і буду з вами смакувати. Так. Запах дуже, дуже, дуже великолепний. Зараз будемо смакувати. Як можна сказати, їжі хочеться. Огурчик. Хрустяща, соковита, в міру всього, і солі, і цукру, перцю. Дуже-дуже смачно. Готуйте таку смакоту. Це дуже полезна капусточка, салатик. Так. <clears throat> Їжі хочеться, салат на саму лучшу оцінку. Так, а зараз я вам покажу, як я буду готувати халу і що для цього потрібно. Нам потрібно 250 мл молока. Я тут буду робити таку опару. Потім олійку, олії треба, оцей коричневий цукор, два яєчка, соль, дріжджі, масличко, муку. І для кольору треба сипати трошечки отакого турмерик для кольору. Так, зараз я буду все по порядку показувати. Хочу сказати.
Я повторяла мільйон разів і ще скажу, що я працювала у ресторані, де готували, дорогому ресторані, де готували таку дуже-дуже смачну страви, смачні блюда. І там у випічку завжди додавали оцей туремерик. Ой, я не знаю, як по-українськи він буде. Тому і воно тоді получалося таке жовте, будто би блинчики жовті, там будто би багато яєць, булочки жовті, бо там багато яєць, пиріжки жовті, будто би там багато яєць. Но добавляли оце завжди. Так, що ми для цього зараз робимо? Я зараз буду показувати. Нам треба два яйця і цукор коричневий збити у дуже хорошу таку пену. Сейчас я все покажу. Так, ми сейчас два. Так, цей коричневий цукор сюди. Два яєчка. Ой. Як я його розбила, що воно чуть ли не розвалилося в мене. І друге яєчко, два яєчка. У мене сили немає відкрити яєчка. Що це таке? Так, і ми будемо їх збивати. Ну, я зараз не буду включати, щоб не стукотіло, не грюкотіло. Так, беремо ми в таку посудину, уливаємо 250 мл теплого молока. Потім всипаємо сюди дрожджі, пакетик такий, дрожджі. Там, я не знаю, 6 чи 7, я ніколи не дивлюся. Потім усипаємо сюди отакі ложечки, ложечку з половиною, не більше цукру. Тому що дрожджі люблять цукор. Потім трошечки солі. Треба. Трошки солі. Так, потім що треба нам іще? Вливаємо сюди олійку. І оцей туремерик. Ну, я не знаю, скільки його, небагато треба. Небагато. Так, отак. Ой, хватить, все. Отак перемішуємо. Накриваємо харчовою пленкою. Так, отак перемішуємо і ставимо в тепле місце. Ми зараз... А, ні, ні, я забулася. Пару ложечок муки. Ой, Боже, забулася. Вже просто, просто нема слів. Отак. Із общого количества нам треба 375 грам муки.
І масличка 25 грам. Так, отак. Перемішуємо з мукою і ставимо в тепле місце, щоб воно, ця така опара підійшла. Поки вона буде підходити, ця опара, ми дуже хорошенько зіб'ємо до пишних таких оцих яєчка із коричневим цукром. Так, не буду затримувати ваш час, не будемо затримувати. Все, я виключаюся, я потім покажу. Робота процесу пішло. Що я хочу сказати, що я так виключаюся, тому що я сама не люблю, коли таке довге відео, все показують подробно. Так, быстро, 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 і все. Все, я покажу потім далі. Дуже хорошо збилося яєчка з цукром. І оця наша опара, маса дуже хорошо теж підійшла. Я буду уливати і буду збивати і додавати. Що ми для цього робимо? Ми повинні зараз сразу поміняти оцей венчик на отакий крюк, щоб замісювати муку. Так. Ой, а я що це? Не знаю, як удіть, як удіть. Все. Уділа. І сюди вливаємо оцю опару. Вона у нас підійшла, дрожжі хороші, молочко свіженьке, все дуже добре. Все, виливаємо. Так. І сюди будемо додавати всього 375 грам муки. Ну, я несколько ложечок взяла, так що я не знаю. Зараз я трошечки насиплю і включу. Скільки піде муки, може, чуть-чуть ще буду додавати, може, не буду. Не знаю, зараз я половину. Коротше, все всиплю. Буду дивитися. Якщо треба, то я буду додавати. Ні, не буду додавати. І потім уже в кінці, як замісю, то буду додавати ще масличко. Так, повинно це тісто вимісюватися 15 хвилин, щоб воно добре вимісилося. І потім уже у кінці ми просто додамо масличка, щоб воно вмісилося і все. Так що 15 хвилин працює в мене машина. Так, уже 15 хвилин тісто вмісилося. Тепер я вкидаю сюди 25 грам масличка, щоб воно із масличком ще помісилося.
Так, як мені це, щоб туди воно впало. Все. І хай воно міситься. І ще воно хай, коли я побачу, коли масло умісилося хорошо в тісто, тоді я вже тісто витягну, положу на... В общем, далі покажу процес. Я хочу сказати, коли міситься тісто, ми місимо тісто, ми повинні завжди думати тільки хороше, тому що наша енергія, наші добрі мислі хороші переходять в цей хліб. І цей хліб стає благословенним. Так що ми повинні в хороших думках, в хорошому всьому місити хліб. Все. Я трошечки стіл присипала мукою. Тісто дуже-дуже приємне. Отак трошечки його підмісити. Чуть-чуть підмісити, бо яке воно хороше, яке воно приємне. Даже багато муки не треба. Ото в мене було 375 грам муки, ну я іще додала у машину одну ложечку, тому що щось воно так прилипало. Надо дивитися скільки. Так, приблизно. Ой, дуже хороше, дуже хороше. Вимісилося тістечко. Просто прелість, просто прелість. Ой, як я люблю з тістом все робити. Як я люблю, га? Так. Хорошо вимісилося. Так, ми його зробимо так. І що ми далі робимо? Беремо дерев'яну посудину нашу, змастила я олією. Коли ми робимо халу, ми повинні брати олію ілі оливкову, ілі із виноградних кісточок. Тому що ізраїльський народ любив і пользували олію ілі з оливкову, ілі з виноградних кісточок. Так ми теж повинні цю таку брати. Я сьогодні взяла із виноградних кісточок. Так, смазуємо посудину нашу, щоб вона була це. І ложимо тістечко наше. Отак. Накриваємо його пищевою плівкою. Ой, зараз я відкрию. І ставимо в тепле місце десь на годину, це 100% на годину. Хай стоїть годину, хай відпочиває. Так, і ми беремо рушничок, як завжди, Шабат Шалом, Гуд Шабес, і прикриваємо наше тістечко і ставимо в тепле місце. І воно буде стояти в мене в теплому місці годинку, а я поки за цю годинку все тут на кухні уберу. Потім буду далі показувати. Так, все, пройшло одна годинка, як в мене стоїть тісто. Зараз я візьму його, покажу. У мене воно стояло в теплому В теплоті, як воно дуже хорошо підійшло, це просто прелість. Просто прелість, як воно хорошо підійшло. Дуже, дуже прекрасно підійшло. Сейчас будемо викладати на коврик і формувати халу. Так, трошечки підсипали муки. Ой, яке тісто, ой, яке тісто. Це просто прелість, просто прелість, а не тісто. Oh my God. Ой, просто хочеться його. Так, розділяю на три частинки. Ой, прямо так трошечки ще так підмісю, щоб воздух вийшов, пузирки вийшли. О, як хочеться таким тістом працювати. Розділяємо на три частинки. Одна частинка. Ой, це просто, просто прелість. І тут. Там у мене смажиться рибка сьогодні на обід у мене. І салатик з капустки, і рибка буде. Дуже хороший буде обід. Так, всьо. Починаємо робити халу. Ой, що в мене ці рукава такі длинні. Тісто великолепне. Тісто просто великолепне. Так, ну я думаю, всі знають, як робити халу. Не буду займати дуже довго часу кожного. Так, ми розкатуємо так. Потім скручуємо так. І робимо таких три оцих, і тоді робимо косичку. Я потім покажу. Так, зробили ми, заплели халу. Я приготовила форму, постелила папір. Зараз я положу сюди халу, щоб вона ще підходила в теплому місці. Так, я ще оце одріжу. К чому цей папір? Великий такий.
Так, наша хала, прикриваємо її, прикриваємо іще рушничком, Гут Шабес. Так, прикриваємо. Так. І ставимо в тепле місце десь ще на хвилин 30. Хай вона підходить, а потім я покажу далі, що я буду робити. Так, пройшло іще 30 хвилин. Наша хала хорошо вже піднялася. Я зараз її змажу яєчком і посиплю кунжутними насінням. І буду ставити випікати. Так, всьо. Смажу її яйцом. Дуже хороше тістечко. Дуже, дуже хороше. Наша хала сама лучша. Так. І посипаємо отак. Всьо. І ставлю її випікати, ну, я не знаю на скільки, на 20-30 хвилин, я буду дивитися по своїй духовці. Потім вам уже, як вона спечеться, я покажу. Так, всьо, хала готова, я витягую халу.
הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום.
Сонце, сонце, а не хала, сонце. Щас я поставлю, покажу. Бо гаряча, не можу. Сонце, сонце, а не хала. Це просто сонце.
Їжі хочеться. Гаряча. Готуйте таку смакоту. Шабат шалом. Гуд шабес. Нехай в вашому домі завжди царить мир, любов, спокій. І хай Бог дає вам здоров'я і довгих-довгих років життя. Як божественно.
Голос его слышен, силен его зов, великий Бог Израилев, великий Бог Израилев, великий Бог Израилев. Голос его слышен, силен его зов, великий Бог Израилев. И возгремит Господь грозным славы своей, и среди ночи песнь облечет.
Так, всього хорошого. Всім хорошого вечора. Шабат шалом.